Астрологічний прогноз з двадцять восьмого по тридцять перше серпня. Аспекти війни, побутових, роботи, здоров'я. Е, стартував молодик, перша чверть з двадцять сьомого серпня. І це означає, що набирає, ну, свій хід наступний місяць, який стартував в Діві. Він означає, що це пов'язано з якимись дуже конкретними питаннями, з дуже чіткими задачами, пов'язаними з роботою, якимось робочими справами, а також навчанням в школі у дітей. А тільки старт цих процесів, їх, ну, такий максимум буде через два тижні, тобто десятого вересня. А зараз вони тільки починаються, тільки роздаються завдання. А, але, ну, емоційний накал зараз поки що маленький, тому що місяць ще не набрав свою фазу. Ем-, емоції, ну, спокійні. Перші дні, е, е, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого серпня можуть бути така проблема, що може бути щось неадаптоване. Тобто місяць означає адаптацію, а в першу і другу добу місяця, ну, адаптація мала дуже. От, тому може топорно щось відбуватися. Будьте уважні, може, ну, не, не вистачати адаптації. А далі, Діва пов'язана зі здоров'ям, тому, а, ну, може для когось це означає, що треба попіклуватися про стан свого здоров'я. Оскільки і Сонце, і Марс знаходяться в напруженому аспекті, то це означає, що енергія Марса, богу, богу війни, вона дуже, ну, сильна. Сонце надає йому сили, Сонце надає йому активності, тому це активні воєнні дії, але вони не кардинальні, не радикальні, вони в стилі підлаштовуватися. Тобто на військовому фронті ситуації будуть такі, що військові будуть підлаштовуватися під існуючі, під існуючий хід справ. Тобто буде не формуватися щось нове, а ну, узлагоджуватися те, що є. Будуть узлагоджуватися під ту ситуацію, яка є. А напружений аспект означає, що багато, дуже багато мелких військових операцій, бо Дєва і Близнюки в сукупності означає не глобальні, не масштабні, а мелкі якісь, тобто не глобальні, не масштабні якісь наступи, глобальні якісь процеси, ну а по мелочі. Е, м, мелкі неприємності. Ну, звісно, для якогось конкретної людини, яку реально мо-, можуть вбити, то це ніскільки не мелкі. Але взагалом, ну, якщо ви будете дивитися новини, то по новинах вам будуть казати, що нічого принципового, нічого принципового, нічого принципового. Ну, типу, це ось так. Але, ну, малих, м, невеличких справ буде дуже багато. Обидві ці і Сонце, і Марс, вони в меркуріанських знаках зодіака. Дєва і Близнюки – це під впливом Меркурія. А Меркурій готується бути ретроградним. Він вже знаходиться в петлі ретроградності і вже ефекти ретроградного Меркурія. Тобто в цей період ми повертаємось до чогось старого, що не закінчили, не доробили, якихось невирішених справ в минулому, до минулих контактів, до людей, з якими ми, ну, колись були знайомі. І з цими людьми ми можемо робити якісь справи. Тому дуже уважно треба спілкувати, якщо у вас з'являється якась людина з минулого, або робота з минулого, або клієнт, або як, якийсь, ну, наприклад, магазин, в який, в який ви давно не заходили, і там, чи, ну, якийсь проєкт, який ви давно не, не підходили до нього. Тобто оце повернення до минулого. На війні це теж може бути повернення в деяких ситуаціях до позицій, які були залишені. В плані логістики це може, ну, ускладнити логістику, тому що, ну, от минулий раз Меркурій ретроградний був на початку літа, наприклад, був, е, ну, дорогий бензин, був, е, нема, не було палива на автозаправках, і інші були якісь, ну, логістичні проблеми в армії. Зараз вони будуть менші, тому що Марс в Близнюках буде підсилювати логістику, але все одно, ну, сильний. Близнюки означають на дорозі. І от, наприклад, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, Російська Федерація нанесла ракетний удар на поїзд, який загинули мирні мешканці в поїзді, який стояв на дорозі. Тобто от Близнюки означає десь на дорозі, а Марс означає небезпека. Тому на дорозі цей період очікує небезпека. Особливо, ну, ці там двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте серпня. Також близнюки пов'язані з руками, тому це така травмонебезпечна енергія для рук. Тому люди, які працюють руками, ну, під, треба техніку безпеки ну, вважати, що це дуже, ну, небезпечний період для того, що можна травмувати руки. А Марс – це така гаряча енергія, тому він підігріває спілкування. Марс означає щось таке як підвищене і, ну, таке дуже, ну, дуже гаряче. І я от, ну, випадково купив такі червоні, червоні фрукти на базарі. Тобто це, як потім я зрозумів, що це від Марса, дуже напружений Марс, тому гаряча енергія, хтось може опік, опіктися окропом, ну, з газом, з вогнем, будьте уважні, обережні. Оце все із-за того, що Марс є в напруженому аспекті до Сонця. Далі ми рухаємося к опозиції Меркурія до Юпітера. Це підкреслює той варіант, що ситуації зараз не масштабні. Тобто не треба як наполеонівських планів якихось робити, і вони не, не здійсняться наполеонівські. Треба, ну, робити зараз жити не стратегічно, а тактично. Тобто, що можна в певній, в конкретній ситуації зробити. Про це знак зодіака Дєва і Близнюки, там в них Марс і Сонце. Дєва і Близнюки – це не глобальні знаки зодіака, ну, а такі локальні. Вони допомагають конкретні локальні питання вирішувати, а, а не глобальні. Уран стаціонарний в ці дні, і він закінчує бути стаціонарним двадцять дев'ятого — тридцятого серпня. Це закінчення періоду, коли, ну, підвищена концентрація уваги на Запорізькій атомній станції. Після двадцять дев'ятого серпня там, ну, напруження коло тієї станції, воно знизиться. І події, ну, почнуть розвиватися в, ну, в такий бік деескалації навколо станції на найближчі, найближчі місяці. Далі, двадцять восьмого серпня буде опозиція від Венери до Сатурна. Це означає те, що обмеження в приватних стосунках, обмеження, ну, в любові, і холодно хтось може відноситися в любові один до одного. Але також це означає структурувати і організувати, ну, приватне життя і навести якийсь порядок в любові у людей. В фінансах це може означати деякі, ну, деякі обмеження фінансові. Але глобально період ретроградного Меркурія, він, який, ну, ось зараз вже є, можна сказати, він загалом не підвищує швидкість торгівлі. До речі, якщо вам треба купувати якісь речі, то нові речі на ретроградному Меркурії не завжди перспективно купувати. Але іноді важко розібратися, що є нове, а що є хорошо забуте старе. От, тому, ну, тому якщо це принципа, принципово нова річ, якої у вас взагалі ніколи не було, то на ретроградному Меркурії навряд чи це перспективно. А якщо це ви колись до, до цього торкались, ну, вже ця тема була, тоді це навпаки ретроградний Меркурій допомагає, ну, повернути повернути ситуацію, щоб щось доробити, щось додумати, до, ну, переробити щось. Оскільки новий навчальний рік розпочинається з періоду ретроградного Меркурія, то може бути багато змін. Тобто ви, дитина, наприклад, пішла на заняття, потім щось змінилось, змінився підручник, змінився вчитель, змінився розклад. Тому те, що зараз відбувається в школі, не можна вважати в школі або в вищих навчальних закладах, не можна вважати, що це і кінцева так ситуація зафіксується і далі так буде. Далі може змінитися. двадцять по днях місяць знаходиться двадцять сьомого двадцять восьмого в Діві. Це такі, ну, перфекціоністські дні, але люди можуть бути ворчливі, можуть бути недовольні, ну, складніше спільну мову можна знайти з людьми, та й Венера, он в опозиції до Сатурна. А от тридцятого і тридцять першого дні, коли більше шансів домовитися а, про щось, це понеділок. Понеділок, до речі, місяць в Терезах, ну, вже після обід, а до обід він, він буде ще в Діві, і там буде без курса. Тобто більш, ну, перспективні такі часи – це понеділок після обіду. Місяць буде в з'єднанні з Меркурієм, це дуже такий, ну, хороший для всяких справ, тобто на понеділок краще на другу половину дня справи. А, а, ну, а вівторок теж там місяць в таких е, цікавих аспектах, і понеділок, і вівторок дуже хороші дні для того, щоб з кимось про щось домовлятися, не самому щось робити, а взаємодіяти з іншими людьми. Е, не самостійно, бо самостійно означає Овін. І десь, ну, ось тридцять першого числа і на початку вересня буде така ситуація, що, ну, буде усвідомлено те, що неможливо щось грандіозне і перспективно. Ось те, що Юпітер має мало аспектів, означає, що немає зараз наприкінці серпня, серпня ситуації, коли масштабно щось відбувається. Немає ніяких масштабних наступів, не було масштабного обстрілу України в День Незалежності. Нема, тобто, тобто все йде скромніше. І от е, на, в ці дні, про які робиться прогноз, двадцять сьоме тридцять перше, теж, от дивіться, Венера, от в якому в сильної опозиції до Сатурна. Це означає, що ніякого масштабу, все скромніше і по ділу. І також Юпітер в опозиції до Меркурія. Це теж означає, що ніякого масштабу, а все, ну, більш скромно. Є деякий аспект між Юпітером і Марсом. Ну, це, це означає деяку, Що у військових треба, будуть багато варіантів вибору, що робити. Оцей секстиль означає, що військові мають дуже багато варіантів наприкінці серпня, на початку вересня, як вони можуть воювати, як вони можуть працювати. Ну і люди взагалі мають різні варіанти. Не треба, ну, думати, що є тільки один варіант, бо є секстиль від Марса до Юпітера. Чорний місяць не аспектований, а новий, новий лунний місяць тільки почався. Тому це означає, що емоції вони більш спокійні зараз у людей, і люди, люди більш раціональні, більш інтелектуальні, а емоцій мало. Напруження таке нервове, воно знизиться к першому вересня, тому що Уран, ну, перестане бути стаціонарним і піде у ретроград. Взагалі, оцей період, про який йдеться в прогнозі, це не період, коли відбуваються якісь несподіванки, це період такого планування на майбутній місяць, оскільки, ну, тільки розпочався новий лунний місяць. Але м- майте на увазі, будь ласка, що з-за того, що ретроградний Меркурій, то в вересні можуть, ну, ваш шлях може бути не прямий, а дуже змінюватися, тому що ретроградний Меркурій означає, що ваш шлях буде змінюватися, він не буде прямим. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.